Наслідки від санкцій США проти Москви. Нагадаю, Сполучені Штати посилили обмеження проти Р Ф, націлившись на видобуток та експорт російської нафти. Обмежувальні заходи торкнулися безпрецедентної кількості нафтопаливних суден, танкерів, багато з яких є частиною тіньового флоту Р Ф, а також непрозорих торговців російською нафтою, постачальників нафтосервісних послуг із Росії. Не оминули й російських чиновників зі сфери енергетики. Серед іншого, із двадцять сьомого лютого всі постачання російської нафти понад встановлені цінові межі будуть припинені. Йдеться про стелю в шістдесят доларів за сиру нафту, сто доларів за преміальне паливо і сорок п'ять доларів за паливо зі знижкою. Про наслідки обмежень, що відчутні вже зараз, наш матеріал.
Китай різко скоротив закупівлі російської нафти через посилення американських санкцій. У чорний список США потрапили зо дві сотні танкерів тіньового флоту Р Ф, а також компанії «Газпромнефть» і «Сургутнефтегаз». Цього місяця морські поставки з Р Ф до Китаю впали удвічі – до п'ятисот тисяч барелів на добу, порівняно з попередніми місяцями. Натомість збільшилися поставки сировини з Бразилії та Анголи. Ці зміни росіяни відчувають вже зараз. За деякими оцінками, морем наразі дрейфують загалом сімнадцять мільйонів барелів нафти, що не знайшли покупців. До літа цей обсяг може зрости до п'ятдесяти мільйонів барелів. Через запровадження нових американських санкцій альтернативу російській нафті шукає Індія. Раніше Вашингтон роз'яснив Нью-Делі, що танкери з російською нафтою треба розвантажити до двадцять сьомого лютого, відповідно до нових обмежень. Серед варіантів, що розглядають індійські нафтопереробники, збільшення імпорту сирої нафти з Близького Сходу, зокрема Іраку та Саудівської Аравії, а також зі Сполучених Штатів. Раніше стало відомо, що через американські санкції індійські банки почали блокувати платежі за нафту з Росії. Найбільший нафтопереробний завод Туреччини «Тюпрас» обмежує закупівлі російської нафти і пального, аби уникнути порушення американських санкцій. «Тюпрас» став одним з важливих нафтових партнерів Росії, коли агресорка змушена була перенаправити експорт нафти після зупинки закупівель європейськими компаніями. Лише торік «Тюпрас» перевіз щонайменше сто вісімдесят тисяч барелів флагманського російського сорту «Юралс». Однак з двадцять сьомого лютого турецька компанія припинить приймати партії нафти, які не відповідають встановленій країнами Великої Сімки стелі цін на нафту. Рішення дотримуватися цінової межі означає, що «Тюпрас» виконуватиме побажання західних держав, мета яких – обмежити доступ Росії до нафтодоларів.
Росія змушена скорочувати видобуток нафти через успішні удари українських збройних сил по нафтосховищах агресорки. Сили оборони практично щотижня знищують великі ємності для зберігання сировини на російській території. Відтак, якщо Р Ф не знизить темп видобутку чорного золота, сировину просто ніде буде зберігати. Також наростають проблеми з відвантаженням у портах. Європейський Союз може запровадити обмеження ще проти щонайменше півсотні танкерів російського тіньового флоту у шістнадцятому пакеті антиросійських санкцій. Його Брюссель планує приурочити до третьої річниці повномасштабного російського вторгнення в Україну. Українські ударні дрони коригують у правильний бік не лише зовнішню торгівлю Росії, а й її внутрішній ринок. Лише за останні тижні успішні удари українських безпілотників вивели з ладу близько десяти відсотків потужності російських нафтових заводів. Через це в російському уряді готуються запровадити заборону на експорт бензину з першого березня. Так, російське керівництво намагатиметься стабілізувати оптові ціни напередодні посівної кампанії, а також уникнути дефіциту пального всередині країни. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.